А чого тут такий високий матрас? Скільки тут сантиметрів?
тридцять два, якщо не помиляюся. І в загальному тобі для сну було б достатньо і половинки. Але цей матрас, він розкладний. Бачиш, ліжко розкладається, і матрас він іде з сендвічем. Моделька називається Flip Sensitive. Це середній по жорсткості, і було, в принципі, видно, що коли я сідаю на нього зверху, то він так нормально під моєю вагою просів. Тобто, як софу, це ліжко з матрасом не дуже зручно використовувати. Але для сну це от середня по жорсткості моделька. Якщо вам, вам подобається середній по жорсткості спальне місце, всі беруть Flip Sensitive. Є ще Flip Hard і Flip Memo. Це жорсткий і м'який варіант матраса. Е, Цей матрас у нас стартує по ціні, по-моєму, десять з половиною тисяч. На сайті зайдіть, подивіться, не лінуйтесь. Е, За розмір вісімдесят на двісті і може бути і дев'яносто, і метр, тобто їх роблять в різних розмірах. Замовити таке ліжко Verona Twin е, може бути, до речі, з короткою спинкою, з спинками по, по двом сторонам, можна на сайті Soloha точка U A і там же е, вибрати собі матрас. Все доступно оплату частинами на п'ять платежів. В шапці профілю телефончик для зв'язку.